Всім привіт! Ви на каналі Miss Mary. І сьогодні з Машею ми відкриваємо кіндери, да? Сьогодні День Святого Валентина продовжується. І нам подарували два кіндера. Ну, Машуньки. Е, Маша і, мед... і ведмідь. Така і така. Зараз ми будемо їх відкривати. Розпочинай. Маша відкриває перший кіндер. Помогти тобі другий відкрити? Да? Оба. Я вже відкрила. Відкривати? А тут Маша і ведмідь. Дивіться. Диви, яка Маша нам попала, Маш. Класно? Дивіться, яка нам Маша попала. Вона грається. Так, тут інструкція йшла. Да, вона не потрібна.
Ой, шоколадки.
Да. І така колекція.
О.
У нас попалась така Маша. І ось вся колекція. Так. Наступне давай допоможу. Сама? Ні, давай я ротиком відкрию. Ручками. Так. Ух ти! Тут ще... Дивіться, бачите? Тут два яйця різних. Оце колекціонне, а це ні. Оранжеве колекціонне, а жовте ні.
І шоколадку.
Їж. Так, тут нам якась штука попалась, да? Да? Штука попалась. Так, якісь карточки, якесь колечко.
М.
Ще щось незрозуміле. Давай розберемося по інструкції, що це. Так, ось набор. Це я так зрозуміла. А, це олівчик такий. Так, ось такий олівчик тут. Ззаді зараз ми подивимося, як його скласти, так? Да? Нам потрібно одірвати ці всі бумажки.
Три Маши.
Да, диви, яка в тебе попалась, Маша.
Що?
Прикольно?
А де Маша? О, де Маша? Ось ведмідь.
Не знаю де. Так, ми беремо цю штучку, засовуємо. Ого. А його ще є. А, воно так засовується, я зрозуміла. Так, ну це потім всунемо. Ми засовуємо грязні ручки.
Да.
Помиємо. Так.
Засовуємо всі ці штучки. Ой, тут на кожному, на кожній карточці різний малюнок. Ось тут такий. Ми вже зібрали це. Ось воно таке, як ключики, тут різні малюночки. Пташка, метелик, метелик, ще пташка і шар. І тут була ще наклейки дві, наліпки таких з обох сторін, і олівчик. Але він чомусь не пише. А може до столу прикласти? А, пише. Ось він написав. Так. Ну що, всім пока!
А він не шоколад.
Підписуйтесь на наш канал і ставте пальчики вверх. Пока-пока!